Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в чудовий весняний день на підприємстві «Артмаш» ми хочемо вам показати і розказати про нашу валкову дробарку під назвою ДЗВ-300 для плющіння зерна і для подрібнення зерна в крупку. Також можна її використовувати для подріблення гранул, комбікормових гранул в теж мілку крупку. Сьогодні хочу побудувати нашу з вами розмову таким чином, що я розкажу про її технічні характеристики, чим вона відрізняється, чим вона краще від існуючих на ринку, чому варто на неї глянути, на цю дробарку. І ми обов'язково її протестимо і затестимо на плющині і на подрібленні зернових культур в крупку. Давайте почнемо от зверху і донизу, що і як. Бункер дробарки обов'язково він оснащений неодимовими магнитами, які будуть забирати металеві предмети, які завжди можуть бути в зерні. Далі, зручне регулювання шиберта. Воно йде на ось такому корпусному підшипнику, який змащується. І ви можете подивитися, що дуже зручно регулювати подачу зерна. Далі, зручний відкидний бункер для обслуговування валків. Основу даної дробарки – це валки. Валки мають довжину 300 мм. Я хочу розказати і розповісти про них більш детально, як вони виготовляються і що і як. По-перше, 300 мм, я вже сказав, що їхня довжина. Один валок, ви бачите, з насічкою, один валок іде в нас голий плоский. Дуже важлива технологія виготовлення даних валків, правильна технологія виготовлення. Що це означає? Означає, по-перше, що йде легований метал, добра твердість – це залог довгого служіння цих валків на зернових культурах, вони мають певну абразивність. Як ми виготовляємо валки? По-перше, спочатку йде токарна обробка валка з припусками, потім йде термічна обробка валка до певної необхідної нам твердості, і потім йде уже шліфовка, і потім йде обов'язково обробка оцих от зубчиків, які ви бачите, оцих от насічок. За допомогою сучасних верстатів з числовим програмним управлінням, за допомогою того, що у верстата є 4 одночасних осі, ми можемо нарізати дані насічки. Ще раз підкреслюю, що дані валки І нарізання насічок вже происходить після термообробки і після шліфовки. Це дає нам змогу отримати валки рівні відносно осі, повністю соосні. І це нам дає змогу зробити ідеальний зазор на всій довжині валка. Тим самим ми отримуємо гарну продуктивність і дуже правильну роботу оцієї валкової дробарки. Зазор валків виставляється от за допомогою ось цього от болта. Коли вам потрібно відрегулювати зазор на більшу фракцію чи меншу фракцію, наприклад, більшу чи меншу крупку, то за допомогою ось цих от важелів, рычагів, ось за допомогою оцих корпусних підшипників ви регулюєте зазор. Але яким чином ви регулюєте зазор? Ви або натягуєте, або відпускаєте пружину. І коли сюди попадає сировина, вона відтягує валок. Якщо пружина не натягнута, соответственно, ви получаєте більшу фракцію. Якщо пружина натягнута, ви получаєте меншу фракцію. Ще ці пружини, вони виконують роль захисту валків. Тобто, якщо попадає якийсь камінець сюди, в нас пружина відтягується, камінець сквозь валки іде далі, викидується, і ми тим самим сохраняємо валки, що вони будуть не пошкоджені. Це дуже-дуже важливо. Далі, ці механізми і валки в нас знаходяться на корпусних підшипниках, які ви завжди можете змастити. Одна ось, інша ось так само. Далі, що я хочу сказати. Дуже зручне механізм, зручний для переміщення даної дробарки. От за допомогою таких от ручок, таких от важелів піднімається дробарка за допомогою колес великого діаметру, ви собі можете переміщати дану дробарку. Є певні вібрації при роботі, якщо вони є, невеликі вібрації, вони гасяться за допомогою оцих от віброгасників. Дуже важливо. От ви можете побачити, що оці всі вібрації забирає оцей от віброгасник. Ще раз підкреслюю, мотор 4 кВт, 1000 оборотів, робочий ампераж 9 ампер, є амперметр, по якому ви завжди будете бачити нагрузку. Є тепловий захист електромотора на случай, якщо його перегрів і так далі, він виключиться автоматично. Мотор на 380 вольт. Ми надаємо гарантію, надаємо сервіс на дану дробарку. Завжди ви можете в нас замовити валки, чи плоскі, чи зубчаті. Наші менеджери завжди готові вам допомогти в консультаціях щодо даної дробарки. Я дякую вам за увагу і прошу нашу людину, яка зараз вам покаже плющіння і дроблення зерна. Дякую.